Мокан Василь. Яка поправка? Номер тільки говоріть, будь ласка.
52.
52, правильно? Будь ласка, одна хвилина ваша.
Дякую. Колеги, ми минулого року проголосували в кінці минулого року за дуже важливий законопроект, який вже став законом, про утвердження національної громадянської ідентичності, і серед інших завдань було внесення змін до Бюджетного кодексу, де ми маємо технічно прописати такий рядок фінансування на наступний бюджетний рік. Відповідну правку я подав, вона зараз відхилена. Я прошу вашої підтримки на врахування цієї правки. Ми таким чином розблокуємо можливість нормально фінансувати з наступного року як на центральному, так і на місцевому рівні цю стратегічну для нашої національної безпеки сферу державної політики. Тому прошу і апелюю до здорового глузду, давайте її підтримати і врахуємо. Дякую.
Позиція комітету, будь ласка, Юрій Михайлович.
Шановні колеги, дійсно, ця правка була попередньо відхилена на комітеті, але логіка в цій правці є, і тому після додаткових консультацій ми все-таки схиляємося до думки, що варто підтримати цю правку. Дякую, колеги.
Дякую. Шановні колеги, поправка Василя Івановича Мокана, 52, вона комітетом відхилена. Водночас зараз ви почули, що позиція є така, що було б добре її підтримати. Тому я ставлю 52 поправку народного депутата Мокана на врахування. Прошу народних депутатів голосувати. За-250 Рішення прийнято.